В цьому будинку, що у селі Зміїнець, проживає декілька родин переселенців із Донеччини та Луганщини. Серед них сім'я із Лисичанська. Іван Полстяний із дружиною Мариною та трьома дітьми наприкінці березня переїхали на Волинь. Згодом забрали усю родину.
Друзья наши забрали.
Друзі наші націлено їхали в Луцьк і забрали наших дітей. Потім ми з ними зідзвонилися, тому що в нас ставало все гарячіше на Луганщині. Діти нас підтягнули сюди.
Мама Івана, пані Наталія, людина з інвалідністю з порушенням слуху. Жінка мовою жестів розповідає, син наполягав виїжджати одразу після вторгнення російських військ в Україну.
Доволі важко було переїжджати, бо я звикла до домівки, друзів, свій утуг був там. Подарунок прилетів від освободителей. І, на жаль, мій будинок не вцілів, хоча я планую повернутися додому.
Мы ехали, мы боялись.
Ми їхали і боялись кудись їхати. Дуже страшно було. А коли ми приїхали сюди, то нас тут зустріли дуже хороші люди. Нас добре прийняли, нам допомагають, розмовляють із нами. Місто гарне, але нам додому хочеться, тому що там робота, власний будинок, школа.
Поселила у цьому будинку переселенців із Луганщини волонтерка Наталія Ткачук.
На даний момент проживає сімнадцять осіб. Будинок стояв пусткою. Я своїми зусиллями людей, які живуть в нашому селі, облаштували його, провели опалення, меблі, побутову техніку. Все завезли і тепер люди мають прихисток.
Наталія Іщик приїхала разом з чоловіком В'ячеславом з Харкова. Жінка родом з Каменя-Каширського. Після закінчення школи-інтернату жила в Харкові. Спочатку у гуртожитку, торік купила квартиру. Ще не встигла її облаштувати, як довелося покинути власне помешкання, каже жінка.
двадцять четвертого лютого ми прокинулись із чоловіком і почали снідати. Ми нічого не чули. З нами ще був син, який нам наказав швидко одягатися, бо лунала сирена. І тоді ми зрозуміли, що почалася війна. Син почав мене обіймати, цілувати і казав: «Я тебе дуже люблю». А потім вийшов з квартири. Я виходжу з квартири і бачу, у під'їзді багато людей, які панікували.
Я зранку пішов на роботу, зайшов у метро, де було багато людей, які почали займати собі місця. Дістався своєї станції, вийшов на вулицю і побачив великий рух автівок.
У Луцьку родину прихистили друзі. Син пані Наталії – військовий. Намагається підняти настрій мамі, перебуваючи за сотні кілометрів, говорить жінка.
Для мене нещодавно був великий сюрприз. Дзвінок у двері, а тут світиться лампочка. Це коли живуть люди нечуючі. Відчиняю двері і кажу, що ви помилились. А той хлопець каже, це вам, квіти. Це для мене був шок, бо прочитала від сина записку. Я розплакалась, бо для мене це було приємно.
На Волині зараз проживає десятеро переселенців, людей з інвалідністю з порушенням слуху. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.